Вітаю вас на майданчику Vin Car. Сьогодні до вашої уваги ось цей красень. Це у нас Peugeot E двісті вісім, чистий дві тисячі двадцять другий рік. Машинка вся в оригінальному окрасі і пробігу всього-навсього тридцять чотири тисячі кілометрів. Стан просто бомбічний. Е, машинка у нас привезена з Франції, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки, е, до обліку. Перша реєстрація буде по грошам орієнтовно там тисяча п'ятсот — тисяча сімсот гривень. Хороша комплектація, до речі. Е, батарейка у нас п'ятдесят кіловат, запас ходу в триста, триста плюс кілометрів. Все залежить від того, як ви будете їздити. Так, що ми маємо по комплектації? У нас Full L E D оптика. У нас легкосплавні дисочки. В гарному стані резина. Задні парктроніки ми маємо. В чорному кольорі, ну, він вигляд має бомбезний. Ці от фендера, накладочки ось на арки. Оці. Спойлерок чорний. Блін, ну дизайн просто бомба. Я от з двісті восьмих, я реально з них тащусь. Навіть якщо порівняємо їх з Hyundai Kona, блін, ну Kona я собі не хотів би. В неї ні шумки, ні комфорту, нічого немає. І динаміка. Ну, нормальна динаміка, нічого не скажу, але ця ракета летить зі швидкістю вісім і одна секунди до сотки. І запас ходу в триста кілометрів з такою якби потужністю. Потужність у нас сто тридцять шість кінських сил, але для такого невеликого авто більш ніж достатньо. вісім секунд до сотки. По матеріалам у нас тут все ок. М'ягенька торпеда. Е, тут у нас пластик, але він якісний пластик і він не царапається як, е, так же, як на корейцях. Е, електросклопідіймачі передні, задні, тому що вони дуже часто бувають на за-, е, лише на передніх електросклопідіймачах. Ось такий у нас салончик. Підлокітник у нас рухається. Маленьке кермо, а це кермо це реально топ, е, воно невеличке, і за рахунок цього керується автомобіль як картинг. Є утримання в полосі, є система активного гальмування, тобто він бачить перешкоди, сам витормажується. Приборка у нас звичайна, але якщо хочете три дешну, є ще в синьому кольорі двадцятого року, теж з невеликим пробігом, п'ятдесят вісім тисяч. Маю ще одного двісті восьмого. Е, так, треба збавити трошки, бо буде шумно. Е, маю ще одного двісті восьмого в яскравому такому синьому кольорі, е, пробігу п'ятдесят вісім тисяч кілометрів, там уже йде комбінований салон, е, три дешна приборка, ну, чуть-чуть цікавіша комплектація. Е, часто питають, що кнопкою переключатель. Да, двадцять другий рік, але переключатель у нього йде звичайний джойстик. Але мені він такий більш до вподоби. Так, що ж, далі. Круїз, контроль, обмежувач швидкості є, датчики дощу, датчики світла, у нас тут все присутнє. Шкіряне кермо, стан реально нової машини. З мінусів там царапінка в ньому на бампері, яку щойно підтичкував, в остальному все бомба, ракета.
Так, навігація. Навігація у нас і є. Музика, клімат контроль, Android Auto, Apple CarPlay. Ключик, на жаль, один. Якщо в синьому там у нас два ключика, тут у нас один, але ну, стан нового. Просто нав'йо, мьод. Е, так, далі електроручник, три режими руху. Рекуперація у нас один режим. Тобто у нас поставили драйв, ось у нас D зверху. І ще раз нажали B, це вже у нас рекуперація йде. Так, по режимам руху. У нас е, спорт, нормально і комфорт. Е, мультимедіа має українську мову. Бачите, ось у нас навіть опції, там пише все українською, так що нічого не треба перепрошивати, нічого робити не треба, її не перепрошивали, це все так штатно. Кнопочка старт є, безключового немає, але ключ нам не, ну, немає куди вставляти, тобто сіли в машину, нажали старт, полетіли. Дизайн офігенний, компактна така от машинка для міста ідеальна. Хоч, хоча, з іншої сторони, і по трасі на ньому теж класно, тому що по підвісці він дуже комфортний, м'ягенький. Шумка офігенна, тобто, якщо, наприклад, порівняємо там в такому ціновому діапазоні там Hyundai Kona, але Kona це буде по низу ринка, то Kona шумка, ну, сто кілометрів в час і задні пасажири вже перепитують, що передній каже, бо їх не чути. Так, подовжувач є, супер. Е, зарядочка оригінальна є, е, клей, компресор є, підп'ятник. Е, коврів не було, дуже часто на аукціоні коври просто викидають. Дивіться, стан багажнику, нічого не зачовгано, супер. Е, коври викидають, машини споласкують, але коври викидають в смітник. Тобто вони там не пилісосять, нічого, викинули в смітник і все там. Тому дуже часто машини приїжджають без коврів. Їх потрібно, я їх докуповую і стелимо, тому коврички нові. Ззаду вдвох сидіти дуже комфортно, втрьох, в принципі, теж норм, але вдвох краще. Зарядочки ю ес бі-шки у нас тут є. Дивіться, який стан автомобіля. тридцять чотири тисячі рідного пробігу. Хто там мені буває, пишуть в коментарях такі нехороші люди, що ось, скрутили пробігу там. Ні, всі оригінальні пробіги, він-коди всі відкриті на сайті. Зараз подивимося, де той він-код у нас. Ну, на лобовому навіть покажемо. По тепловим насосам, у них теплові насоси завжди є. Можете нажати паузу чи заскрінити. Будь ласка, він-код показав. До речі, є автоскладування дзеркал. Дзеркала в чорному кольорі теж класно комбінують з спойлерком, з фендерами. І вигляд такий в чорно-білому кольорі просто бомбезний. лед оптика, автоскладування дзеркал, регулювання, підігрівчики. Ну, в общем, варіант, на мою думку, десять з десяти. Краще, ніж нове авто, тому що ви маєте, купуєте майже нове авто, але за ціною е, вторічки.
По портам зарядки, до речі. Е, є три фази. Бачите, нижній у нас е, порт сі сі ес швидкісний, приймає до ста кіловат. Тобто на дальняки, в чому перевага, наприклад, буде в порівнянні з Зойкою, тому що в Зойок порт швидкої зарядки сі сі ес буває дуже-дуже рідко. Е, але п'ятдесят два їде чотириста кілометрів, цей їде триста. Ну тут ви зупинились двадцять-тридцять хвилин, зарядились і полетіли далі. А на Зойці чаще всього зарядка йде тільки Type два і заряджається до двадцяти двох кіловат на годину. Відповідно, вам то потрібно буде декілька годин постояти заряджатися. А тут двадцять хвилин, полетіли далі. Тому варіант топ. Попереднє відео я знімав, навіть через одне відео, я знімав таку ж саму ракету, але двадцятого року з п'ятдесят вісім тисяч пробігу, е, в цікавішій комплектації і в офігенському синьому кольорі. Теж в оригінальному окрасі, гл-, дуже класний стан. Що ж, зацікавило, приїжджайте, тестуйте, забирайте, любі перевірки, діагностики, без питань. Хочете підборщиків присилайте, хочете до офіційного дилера на любе ес те о. Всі машинки у нас привезені з Європи, наш сайт vin car крапка ком, посилання там внизу в описі в коментарях, не промахнетесь, знайдете. Е, оновлення у нас щосереди в п'ятнадцять нуль нуль, тобто закупили автомобілі за тиждень і в п'ятнадцять нуль нуль в середу публікуємо нові автомобілі. Тому підпишіться на телеграм-канал, щоб отримувати, е, сповіщення. Або дивіться у нас на сайті всі наші машинки. Ось ця машинка буде на першій сторінці разом з іншим двісті восьмим. Зараз в наявності у нас два двісті восьмих. двісті восьмі загалом довго у нас не застоюються, вони реально швидко продаються, бо дуже популярні і практичні автомобілі. В такому класі, я думаю, що поза конкуренцією. Знаєте, прийшов до нас, до мене директор, каже наш, каже, Владос, що купити? Каже, що купити в районі там тринадцять-чотирнадцять тисяч? Я кажу, звісно, двісті вісім. Що ви собі думаєте, через тиждень він вже на двісті восьмому літає. Тому якось так. В общем, понравилось? Номер телефону мій внизу. Дзвоніть, приїжджайте, п'ємо каву і будете першим власником в Україні цього красення. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.